Він хотів воєнним бути, це було 1 мая. Ми пішли в місто на парад. Ну і він, як обично, всі йшли на парад. Ми прийшли, йдемо додому і попід хату чую, що з хаті. Гуп-гуп, гуп-гуп. Я на чоловіка, чоловік на мене. Що таке? Хто в хаті ходить? Ми до хати, а він собі дістав кірзові чоботи і по хаті, і марширує. Саша, що ти робиш? Я маю бути воєнним.
Олександр був другою дитиною в сім'ї. Змалечку хлопчик зростав спокійним і врівноваженим, гарно вчився в школі, багато читав. Згадуючи сина, пані Стефанія не стримує сліз.
Він був дуже добра дитина. Він така добра дитина була, що я просто не можу передати вам. Він взагалі йшов рано на роботу, заходив до мене, приходив з роботи, заходив до мене. Він взагалі для сім'ї був дуже добрий.
Кохання всього життя, красуню Галину, Олександр зустрів ще в школі. Вона була на 2 роки молодшою, але по-справжньому познайомились на дні народження товариша. Після закінчення 10 класу Сашко вирішив пов'язати своє життя з військовою справою. Вступив до Кам'янець-Подільського військового училища. Першого листа написав саме Галині. Вона відповіла.
3 роки ми прозустрічалися, і на четвертому курсі ми вирішили одружитися з ним. На той час це ще був Радянський Союз. По розподіленню він попадає в Західна Сибір, Алтайський край, город Алейськ. Я вагітна на 9-му місяці. Буквально 2 неділі він від'їжджає, бо йому треба прибути до частини військової.
У нас народжується донечка. І перший раз він її побачив, коли їй було 6 місяців. Він приїхав, да, коли їй було 6 місяців. Він, як молодий лейтенант на той час, отримує квартиру. Живемо ми, приїжджає, забирає нас. Отримуємо однокімнатну квартиру з гарячою водою, з усіма зручностями. На той час це було гаряча вода круглосуточно, цілодобово, да, було. І ось так ми жили там.
Після розпаду Радянського Союзу Олександр твердо вирішує повернутися на рідну Сторожинеччину. Дружина в усьому підтримує коханого. Новий 1993 рік сім'я Гаденків зустріла на батьківщині. А далі було декілька військових частин – Одеса, Біла Церква, поки нарешті потрапив до Сторожинця. У 2000 році дружина подарувала коханому ще одну донечку – Наталю. Олександр відчував відповідальність за своїх дівчаток, тому коли 2003-го у Сторожинці розформували танковий полк, шукав будь-якої можливості заробити. До довгоочікуваної пенсії не вистачило всього 2,5 роки.
Він до того завжди гордився, каже, я в 37 років вийду на пенсію. Каже, я викопаю ставок, розведу рибок, каже, і в 37 років буду військовим пенсіонером, каже, і буду ловити рибку. Каже, ви собі уявляєте? Каже, ні, я не уявляю, кажу, дружину чи пенсіонера, чи я, кажу, я не уявляю собі. Але не сталося.
Події 2013-го сколихнули всю країну. Побиття студентів у Києві, Майдан, анексія Криму і початок військових дій на українському Донбасі не оминули й сім'ю Гаденків. Олександр, як колишній військовий, не міг залишатись байдужим.
При першій мобілізації зателефонували ввечері, сказали, що вам треба буде прийти ранком до військкомату. Я кажу, ти підеш? Він каже, так дивиться, каже, а ти як думаєш? Це навіть не обговорюється.
Незважаючи на прохання рідних залишитись вдома, Олександр все ж пройшов медичний огляд. Як з'ясувалося, здоров'я дало збій, проблеми із серцем. Та чоловік на це не зважав, казав усім, це вікове.
Прийшли до нього двоє якісь, принесли йому повістку. Він відкрив двері, а такий довольний, такий радий, що він повістку дістав, що він йде. Саша, що ти робиш? Ну, я мушу йти, каже. Ну, що ти мусиш? Мушу йти. От тягнули його смерть, що він мусив йти.
19 серпня 2014 року Олександр поїхав в АТО. З того часу життя родини Гаденків змінилось назавжди.
І почалися жахливі дні АТО. Постійно на телефоні, якщо трубку не бере, це значить все, вже все, безсонні ночі. Це в очікуванні постійному. Я знала, що він кудись їздить. Я знала, що він кожен день, от говоримо ввечері, от завтра їдемо на завдання. Куди, що? Все, молчок, нічого не. То, що він був у нього позивний капкан, я не знала. Я тільки узнала, коли він вже приїхав додому.
От настільки така людина скрита була, що це телефонуєш, що, як у вас там? У вас тихо? Все нормально, у нас тихо. Чую постріл. Кажу, Саша, я чую постріл, я говорю з тобою. Ну, чуєш, то чуєш.
Галина підтримувала чоловіка як могла. В його день народження у червні написала вірша, якого відправила коханому смс-кою.
Вже червень стукає у двері, нагадує нам знов і знов, що день народження у тебе, моя опора, надія, любов. Хай довго всміхається сонце і небо, хай Бог береже тебе, любий, весь час. Та іншого щастя нам більше не треба. Живи тільки рідний, і з нами для нас.
Там, на сході, Олександр був сапером. Щодня рятував життя іншим і навіть не задумувався, наскільки ризикує власним. Мудрий, вправний, принциповий і відповідальний. Людина, якій завжди можна було довіряти. І це особливо відчули його побратими там, на сході України, коли доводилося пліч-опліч боронити рідну землю від ворога.
Добра, приятна людина була. Да, грамотний, постійно читав книжки по саперній справі. Да, і ніколи не пускав так бездумно, що йдіть туди, не знаю куди.
Он подошел, собрал нас и говорит: ребята, мне самое главное, чтобы вы, каждый из вас, пришел домой к своим семьям, к своим родным живыми и здоровыми. Вот это мне в первую очередь сразу понравилось, потому что как командир он с нами все невзгоды, как говорится, и трудности, все с нами проходил. Были такие случаи, что даже мы по двое суток просто под голым небом ночевали. И он как командир, он не отошел от нашего взвода, он с нами. Под снегом, под дождем, декабрь месяц, он с нами эти двое суток в грязи, в снегу провел и никуда там не убежал, как некоторые офицеры у нас бегают. Вот. И как человек он постоянно был с нами.
Я сам тоже сапер, я замкомвзвод этого всего отделения. Так, как говорится, правая рука его. Мы всегда вместе с ним везде были. На всех мины ставили, и растяжки снимали.
Довгих 13,5 місяців рідні провели в молитвах за батька, чоловіка, сина. І ось президент підписує закон про демобілізацію. Настала довгоочікувана зустріч. Олександр повернувся додому.
4-го ми його зустрічаємо в Чернівцях на вокзалі. Збирається родина за столом.
Всі щось говорять, гомонять, бо ж слава Богу, що вже вдома, всі довольні, раді. Він так сидів на краєчку, він кажу, він так людина небагатослівна у нас, він взагалі нічого не говорив. Змінився в погляді. Взагалі, ну, зовсім інша людина стала. Волосся покрилось сивиною, пепельний такий став і осунувся дуже. Я знала, що щось є, тільки не могла зрозуміти, що.
День 7 жовтня став трагічним для родини Гаденків. Починалось все як завжди: ранкова кава, обговорення планів на день. Галина пішла до роботи. Олександр вирішив погосподарювати в саду. Вдома залишалась молодша донечка Наталя.
Прийшла до хати, кажу: Надочка, де папа? На городі косить. Кажу, давно? Та вже вже. Я вийшла на город, я туди, я сюди, його ніде не бачу. Я спускаюся вниз, він лежав. Дід косив, так упав. Я не могла зрозуміти, я стояла в тому саду, казала: Господи, так не може бути.
Лікарі швидкої допомоги констатували смерть. Обірвався тромб. Минуло вже 9 місяців. Довгих, важких 9 місяців без найріднішого і найдорожчого сина, брата, батька, коханого чоловіка. Але й досі рідні відмовляються вірити, що їх Олександра уже більше ніколи не буде поруч.
Мій папа завжди був для нас не то що прикладом, був як образ у житті. Його слово завжди було для нас закон, але не того, що він нав'язував його, тому що ми знали, що якщо папа так сказав, значить це правильно, значить це вірна думка. Він був дуже добрим, дуже ніжним, турботливим, таким завжди ніколи, ніколи в світі він нас не міг ні наказати. Він завжди, нічого, ти обдумай свої вчинки.
Був прикладом прекрасного батька, вірного чоловіка, захисника своєї вітчизни і просто сильної духом людини, яка вміла поставити ціль і без ніяких обставин до неї дійти. Завжди з теплом на серці згадую те, як він навчав мене бути хорошою і вірною йому дівчинкою. Мені було дуже приємно завжди відчувати його опору, надію і віру. Хоча фізично його і немає з нами поряд, є надія і віра в те, що він завжди любить та оберігає нас з небес.
Він був для мене другим батьком і крепкою опорою для нашої сім'ї. Завжди готовий був, підтримка від нього була дуже велика. І для нас це стало великою трагедією, великою втратою для нашої родини, для дружини, для внука.
Кажуть, птахові в небо літати добре тільки тоді і легко, коли в нього є два крила, коли є праве тато, зліва мати. Коли в нього відірвало одне крило, так літає, але дуже боляче і дуже повільно. Так і в нас, Наташа. Нас просто відірвали по крилу.
З любов'ю згадує Олександра й племінниця Інна. Для неї дядько завжди був вірним другом і порадником.
Він був дуже чуйною, доброю, дуже справедливою людиною. Справедливість була для нього понад усе. Тому, напевно, і одним із перших він пішов захищати кордони нашої держави. Він завжди був дуже уважним. Пам'ятаю, як крізь сон, це було свято 8 березня, я чую, дзвонить телефон. І я на 100% була впевнена, що це дзвонить саме він. Він завжди самий перший, яке би то не було свято, самий перший нас завжди вітав. Ну, і це було останнє привітання.
Олександр і Галина прожили разом 25 років у вірі та любові, підтримці і взаєморозумінні. Все, що не встигла сказати коханому, дружина написала у віршах.
Коли на небі сходять зірочки, ми знаємо, там є твоя, яка ніколи не погасне, бо в серці нашім ти завжди, щоденно, щохвилину, в день погожий і ненасний. Господь забрав тебе від нас, коли всі знали, що біда позаду, пройшовши пекло дні війни, віддавши честь, відвагу за свободу. Ти був людиною завжди, який ніколи ні перед ким не прогинався. Служити за покликом душі було твоє, то найвище щастя.
Єдиною розрадою для родини є маленький Олежик. Хлопчик добре пам'ятає дідуся, адже той обожнював онука. На згадку про нього залишився останній подарунок – ось цей іграшковий мотоцикл.
Я дуже скучаю за своїм дідиком. Я дуже його дуже-дуже люблю його.
Одного вечора було вже досить пізно, було темно. Ми йшли з гостей ввечері. Олежик так піднімає голову: мамочка, татко, дивіться, скільки зірочок на небі. Кажу, да, синуль, він, я знаю, це мій дідик Саша їх запалив, щоб нам було видно, як йти додому. Бо він за мене дуже переживає. Ця дитина сказала у 3,5 роки. Дуже часто сидить, малює листи. Кажу, синочка, що ти малюєш? Пишу дідикові листа. А він мені відпише і скаже, як йому там добре біля боженьки.
Кожен, хто приходить в цей світ, рано чи пізно покидає його. Але є люди, які не відійдуть у небуття. Їхні імена викарбують на сторінках нашої історії. Вони народилися для того, аби стати героями рідної землі. Олександр – один з них.
Облетів журавель 100 морів, 100 земель. Ми спитали журавля, де найкраща я земля. Журавель виповідає, каже, іної немає.